Проголосити двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Україну незалежною демократичною державою.
двадцять четверте серпня – символ боротьби, віри і незламності. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році українці зробили вибір, який змінив хід історії – вибір на користь незалежної держави. За три десятиліття Україна пройшла непростий шлях – від формування інституцій до революцій, реформ та наразі народ виборює світле майбутнє для наступних поколінь на фронті.
Ми незалежні будемо тоді, коли ми будемо мати свою мову, будемо мати свою церкву і, звичайно, що свою армію. Сьогодні ми відстоюємо право говорити українською мовою, мати свою державу, мати свою церкву, мати свою хорошу надійну армію. І сьогодні ми доводимо те, що ми достойні бути незалежною країною.
Кожне покоління додає до цієї історії новий зміст у школах і лікарнях, у бізнесі та культурі. Але сьогодні чи не найвищу ціну і чи не найбільшу цінність мають ті, хто боронить нашу свободу – військові.
Для мене Україна – це перш за все рідна земля, де жили мої батьки, де живуть мої діти. Це можливість моїх дітей жити вільно і, ну, нічого не боятися.
Незалежність – це не лише документ, це мільйони рішень щодня. Залишатися, відбудовувати, підтримувати, захищати. Це національна свідомість, яка перетворює державу з території на спільний дім.
Дуже хочеться е, вірити, що ми переродимося новим, з новим поколінням, і вже ті люди, які народилися в незалежній Україні, мають інше бачення Нове бачення, і ми дійсно станемо незалежною, самодостатньою країною, бо інакше, інакше воно не може бути.
Сьогодні Україна – держава, яка має міжнародну підтримку, власну армію, потужне громадянське суспільство та незламний народ. І навіть під обстрілами, навіть у найтяжчі часи залишається гідною і сильною.
Ми воїни не ледарі, не лежні, і наше діло праве та святе, бо хто за що, а ми за незалежність. Ото й нам так і важко через те. Справді, ніколи українці не були лежнями і ледарями, справді українці від часів козацтва до сьогоднішнього часу завжди були активними воїнами. Воїнами, які відстоювали правду в тих або в інших військах. І тепер наступив той час, коли ми змагаємось у нашому війську за нашу незалежність.
Упродовж десятиліть мистецтво було тією мовою, якою Україна говорила про свободу навіть тоді, коли їй забороняли це робити вголос. Ще задовго до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року українські художники, письменники, режисери, музиканти та актори формували національну ідею через книги, полотна, кіно і пісню. Сьогодні, під час повномасштабної війни, творчість знову на передовій. Волонтерські проєкти митців, мистецькі резиденції у бомбосховищах, концерти на передовій – усе це свідчить: культура творить історію.
І те, що робиться зараз в страшні часи, тільки поети можуть розповісти це на глибинному рівні.
Занурюючись десь в поезію чи в будь-яку творчість взагалі, ми відключаємося від сьогодення і наповнюємося чимось, чимось іншим, чимось світлим, чимось тим, що кожен відчуває по-своєму в тій чи іншій творчості.
тридцять чотири роки незалежності – це не просто дата. Це роки боротьби, самовизначення, перемог і втрат. Україна стала державою, яка формує нові цінності і для себе, і для світу. І попри все продовжує боротися за право бути вільною. З Днем Незалежності, Україно!
Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.